Так, дай Боже здоров'ячка, мій любий глядач. Сьогодні для вас я зроблю таке відео, не зовсім таке, як це, як, як в принципі завжди. Хоча я тут всякі різні чудернацькі відео роблю і в приготуванні, і що цей. Зараз я вам покажу з альтанкою. Тут я вже, зараз ви пробач, проглянете трошки сюжету, як я і то робив, то все. І будемо зараз оце все низ оцей весь робити, закладати плиткою. Ну, плитку ось такого типу. Мені її потрібно різати, бо тому що, бачите, вона завелика, і робити так, як цеглу. Ось таке в мене виходить. От ще то, ту зону потрібно зробити. Ось ще туди. Так, ну що ж, підходимо до фіналу. В принципі, вже ті куски я заклав. Ось там. І там готово. Так, ось з каменем робота підходить до кінця. Так воно вже виглядає. Підготовлене під лак. І отут я почав покривати лаком. Робиться гарний відтінок. Потім ще отут покриємо то все лаком. І буде краса. Ось так. І залишилися такі дрібнички, там, які я ще не доробив. Це там вхід в альтаночку. Ну і меблів ще нема. І оце все потрібно звідси забрати. Чесно кажучи, погода така, що дуже велика спека. Потім час від часу ці бурі проходили. Ось, між іншим, чому я хочу, чому я знімаю це відео, хочу вам показати наслідки бурі. Альтанка все витримала, все гарно, все чудово. Але з тієї сторони, ось зовсім недавно, декілька днів тому назад, був такий страшна така буря, яка, в принципі, навіть і дерева поламала. Ну, дякувати Богу, в мене ні, вони витримали. Але от тут, бачите, цвяшки. Отут всі були тарелі. Тарелі, отакі, отакі тарелі. П'ять штук тільки цілих залишилося, а то все побито, п'ять штук розбиті. Ось оці взагалі дуже дрібно побиті. Ну, я купив суперклей, не хочу показувати який, щоб не було, не виглядало рекламою. Ось такий суперклей. І зараз буду пробувати склеїти, от скажімо, отакого роду, оця не сильно розбита. Ну, попробую, чи мені вийде. Шкода, правда, бо тому що це дуже цікаві такі тарелі. Так що вам показати, от бачите, оце взяти. Це є тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Ось таке. Це фрагмент з казочки.
І ось тут, бачите, такі колекційні. Е, ця колекція вже не повна, бо дві не вистачає. І тут п'ять просто ураган змів, їх поскидало, бо звідти дуло дуже-дуже сильно. Це було, я взагалі думав, що дахи познімає, настільки був страшний ураган. Оце дерево теж довелося мені трошки попрацювати. Чесно кажучи, трошки було, трошки було зроблено не так. Ну, але нічого, все зробив. Мінус тому, що отаке дерево, що його от крутить. От, на жаль, майже все дерев'яні конструкції, які я тут робив, вони були рівненькі-рівненькі. Ну потім, потім при сонці, при тому, що я наніс спочатку лак, і при сонці воно просто почало викручуватися. Ну, що зробити? На жаль, <laughs> таке воно є з деревом, деколи таке буває. Ну, попробую зараз я склеїти оцю першу. Пише десять-п'ятнадцять секунд. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і вісім, і дев'ять, і десять, і двадцять, і дванадцять, і тринадцять, і чотирнадцять, і п'ятнадцять, і. А ні, склеїло. Ну, подивимося. Так, це якраз у нас виходить кусочок з... Ай-яй-яй, а тут не вистачає. Ось не вистачає такого кусочку. І він, напевно, що ось він. Оцей кусочок. У мене я їх позбирав. <laughs> Так, так. Ну, глянемо. Точно він звідси. Блін, мухи жахливі. Зараз ми попробуємо. Якщо нам полу-, якщо мені вийде склеїти ось цю, то я думаю, що з остальними не буде особливих проблем. Так. А що я так рахую? Раз, і два, і. <laughs> Бо тому що так, так секунди рахую, там п'ятнадцять секунд потрібно порахувати. Бачу, декуди видно, буде видно ті м, полоски. Ну, подивлюся, можливо, там чимось підфарбую. Просто мені шкода таких тарілочок. Тут картинки, це сказки м, м, про гусей. Тільки я забув там, як же це казочка.
Ось з голови вилетіло. Я забув, як це казка. Ну, це е, казка, скажімо так, е, не наша. Це туди Нідерланди казка оця. Якщо ви там пригадуєте, такий навіть радянський мультик був, що там на сопілці грав і там вивів щурів з міста, врятував. І він на гусях, е, на гусях перелетів в теплі краї, щось таке. Ну, я смутно пригадую його це як. Але отак, оця казка. Так, ну що ж, першу я склею. Як бачите, ось, ось така картинка. Тут, тут рік теж тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Що цікаво, що тут на дерево падала, ці падали тарілки, і вони трошки м'ятини поробили. Ну, це нічого страшного по відношенню з того, що бо це можна шліфанути і ще раз повторно полакувати. А от тарілки шкода. Ось, ну, ця, ця, скажімо так, відновилася. Можна цей. Ну, там візьму, підберу, ймовірно, якогось фломастера або щось, бо тут є отакі трошки, отак як от тут. Такі, щоб нас щербилося. Так, ось, в принципі, залишилося мені оцих три і отут одну. Це там сімдесятий, сімдесят перший, сімдесят другий. Далі сімдесят третій, сімдесят четвертий, сімдесят п'ятого у мене немає. І сімдесят сьомий є, сімдесят восьмий, сімдесят дев'ятий потрібно склеїти. І сімдесят дев'ятий, по-моєму, ну, відносно, е, відносно, він розбитий відносно так, що можна нормально, що буде цей. Йома, я втикав тут. <laughs> От жилочку треба було перекрутити. Отут склеїв, то взагалі гарно тримається. Навіть не видно. Навіть не видно. Вон тут проходить оця тріщина. Але, <laughs> блін, жилку, ну та я її розмотаю, там перев'яжу по-іншому. Це у нас сімдесят перший рік. Та, сімдесят перший рік. Це воно ось тут буде. сімдесятий саме більше розбитий. Ну, ну нічого, я думаю, що мені вдасться клею достатньо, там клею багато є. Його багато не йде. І бачу, гарно раптово клеїть. Сподіваюся, що він буде тримати. На жаль, отут тут надбито трошки не, не зовсім так гарно. Ну, я бачу, от, я бачу, що кусочок повинен вон там бути один. Сподіваюсь, по крайній мірі.
Ні, це не він. Ось, напевно, він. Той кусочок. Зараз ми подивимося. Та ні, не підходить. Не зовсім. Все-таки він не звідси. А, о, о, знайшов. Бо я визбирував всі-всі кусочки. Я вже зібрав ці, зараз от так. О, і тут фрагментик бракує. Не знаю, де він. Який то з них. Ось один є. О, ось один є. І зараз ще один там має бути, вони є теж. Ну і отут кусочки. Ну і вони всі є, бо я всі-всі зазбирав. Ось так. Я думав, що ця буде простенька, вона виявилася ні, має надбитих. Вже, бачите, от ще одну зробив. Вон, в принципі, ось таке ще три штучки залишилося. Самих таких, самих таких важчих, блін, три штучки. І отак воно буде виглядати. Ось таке. Ось це тільки що я зробив. Так переливається трошки вона. О, бачите, які вони красиві всі. Кажу, тут сюжети і по руках. Це колекційні. Ну і зараз будемо цей. Отут кусочок я так не знайшов. Не знаю, де він, де він міг дітися. Ну, можливо, в фіналі, можливо, десь випадково десь туди завалявся. Потім ще підшукаю. Ну, з цих нічого не підійшло. Тут є, але немає того, що треба, на жаль. Все рівно, все рівно неможливо так точно поставити, щоб, щоб воно точно, точно стало на місця. Ну, відносно. Відносно отак. Ось і можна сказати, ще одна готова. Бракує тільки маленького, дрібненького кусочка. Ось бачите, гарна картинка, яка... Як їх не відновити і не відреставрувати. Я взагалі дуже люблю кераміку, люблю її знаходити, коли там ходимо по полях, по, по різних там поселеннях. Дуже люблю кераміку. У мене є, багато її є. <clears throat> А такі от тарілочки, от там як частини знаходиш, ну це взагалі мрія цілу знайти просто.
Дуже рідко так знаходиться, щоб була ціла. Там хто копає там більше по війні, там розкопує е, ці, скажімо, позиції, бліндажі. Інколи знаходять, там фляжки знаходять, ну посуду, посуду рідко. Посуду рідко. Я думаю, що по тій причині, що, скоріше за все, що це місцеві, хто там поряд, то швидше йшли, визбирували. Фляжки так не забирали, а от посуду забирали, я так думаю. Ось так. Ну, в принципі, можна сказати, готова ще одна тарілочка. Ну, ось така сімдесят дев'ятий рік. сімдесят восьмий, сімдесят дев'ятий, це воно, значить, ось тут є місце. Ну, бачите, залишилися отакі великі куски. Зараз ото я помаленьку склею спочатку оці, даю, дам можливість чуть-чуть підсохнути. Пробуємо доробити ось цю, а тоді будемо а тоді будемо братися до тієї. Хоча я думаю, що цією я вже займуся завтра, бо світла немає, а сонце вже на заході. На заході. <laughs> На заході. <laughs> Та, сонце вже заходить і відповідно вже, от бачите, лишилося плюс-мінус хвилин сорок максимум і буде, буде вже темніти. Ось так. Ну що ж, я продовжую своє склеювання. Так, друзі, як я казав, залишилася мені ще одна. Оцю, що я тільки що склав, от бачите, ось цю. Ну чомусь вона мені не сходилася. І, чесно кажучи, вона склеїлася саме найгірше серед всіх. Саме найгірше серед всіх вона склеїлася. Тут є такі трошки а, шпаринки. Не знаю, в чому це причина така, що, що, чому воно так сталося. Но ось в цьому місці зазор такий конкретний є. Чесно кажучи, ну я клею дав достатньо, в принципі, триматися вона буде, але мені це не подобається. Ну, на жаль, змінити я нічого не можу. Нічого я змінити не можу. Можливо, якийсь кусочок зайшов трошки недобре, хоча в загальному, вроді би всі, от всі, що склеєні, от, наприклад, чи ця все гарно склеєно, потім яку я ще клею. Десь якусь я ще клею. Ось цю склею теж воно все гарно зійшлося, тільки отут, що бракує цього кусочка. Ну, ще якийсь я клею. Так, ну оце, цю клею теж все гарно, так я вже казав, та.
Ну, чогось воно так вийшло. Так, раз, два, два і три. Вон ця теж взагалі прекрасно, я навіть не побачив. Чотири і ця п'ята. Вон ця п'ята. Ось так, ну, на сьогодні я це припиняю. В принципі, я думаю, що можна відео запускати так, як є, без цієї десятої. А ця десята, якщо, звісно, вам буде цікаво. Якщо вона буде цікаво, як вона вийшла в мене десята, бо дев'ята вийшла погано. Якщо вийшло, як вийшла десята, в принципі, напишіть мені коментар, чи бажаєте подивитися вже завершено. Ось таке. А так, то вже все. На цьому все. Ну що ж, дякую за перегляд. Всього всім найкращого. Миру, любові, будьте здорові. <clears throat> Все ж таки я вирішив вам показати. Ось я її зібрав. Залишилися оті, які дрібненькі там штришки, де потрібно позаповнювати. І все практично. І вона зібрана. Зібрана тисяча дев'ятсот сімдесятий. Ось є там місце. Я казав, що не покажу, але бачите, склав. Ну вже темно. Тут.